Майже 500 тисяч. Саме стільки українських дітей шкільного віку перебувають зараз за кордоном. Усі вони разом з рідними покинули Україну, тікаючи від російської агресії. Юлія з трьома дітьми та чоловіком в Норвегії евакуювались сюди з Маріуполя.
Ми ризикнули з чоловіком. Спочатку я з сім'єю, з дітьми поїхала. Через 10 днів приїхала вся моя сім'я, батьки. Зараз ми всі перебуваємо тут, але, на жаль, в різних куточках Норвегії.
Ця родина, як і більшість наших вимушених переселенців, отримала в Норвегії колективний захист. Серед іншого, він дає право українцям безкоштовно навчатися.
В новому навчальному році створили окремі місця, що називаються інтродукційні інтеграційні класи для наших учнів з посиленням вивченням норвезької мови, і це називається мушмоль-викладач, викладач, який може перекладати дітям програму українською мовою.
Саме до такого класу і ходить семирічний син Юлії. Хлопчик каже, разом із ним навчаються ще 20 українських дітей різного віку.
Там вони вивчають основи предметів, наприклад, певні математичні терміни, і акцент саме на норвезьку мову.
Після закінчення мовних класів українців переводять у звичайні. Загалом навчання в Норвегії обов'язкове для дітей від 6 до 16 років. Якщо неповнолітні перебувають в країні більше 3 місяців, вони зобов'язані ходити до школи.
Основна причина навчання в Норвегії – це не вивчити якийсь предмет, а це соціалізація, соціальні навички, комунікаційні навички, можливість засвоєння інформації.
Норвезька система освіти дещо відрізняється від української. Оцінок до 7 класу не ставлять, діти більше часу проводять на свіжому повітрі.
Постійно проводяться культурні івенти, там то басейн, то похід кудись, то поїздка на водоспад, барбекю, полювання на крабів і купу усіляких різноманітних розваг.
Крім того, до кожного нашого школяра прикріплюють дорослого помічника, як правило, студента.
Вони таким чином проходять практику, їх закріплюють за якимось учнем, і вони з цим учнем проводять час, ходять в кіно, на прогулянку, на лижі.
Вищі навчальні заклади також охоче приймають українців. Зазвичай іноземці відвідують курси підготовки для абітурієнтів, де вивчають норвезьку мову. Проте часто в місцевих університетах навчання паралельно проводиться англійською. Також багато вишів спростили правила вступу для наших співвітчизників і перевіряли лише рівень знання іноземної мови.